Ці всі дії, вони сфокусовані на прийняття і на задоволення від того, що ми робимо. І коли Бог, наприклад, дає нам якісь поради, або Дух Святий промовляє там, підтримати когось, чи промовляє помиритися з ним, ці всі речі, коли ми в практичному житті будемо робити, вони будуть давати нам насолоду. І це справді дуже приємно. І коли ми маємо цю тверду основу, коли ми розуміємо, що буде кінець світу, коли ми розуміємо, що нас чекає перемога, ми не будемо програвшими, будемо тими, хто виграли. І ми розуміємо, що Бог, він був від початку до кінця. Історія Біблії, знову ж таки, вона є довгою, вона є якби славною, вона має авторитет, вона має досвід, і цей досвід, він весь час укріпляється і знову і знову підтверджується надійність того, що ми маємо Бога, і те, що Він справді є тим, хто задовільнить нас. Але нам потрібно приходити до Нього, нам потрібно шукати Його, те, що Він промовляє, те, що Він говорить, як люблячий батько до своєї дитини старається об'яснити щось своїй дитині, підтримати її. Якщо дитина буде шукати десь інше досвід від якихось там своїх однолітків маленьких, шукати там, типу, класно, давай глянемо цей мультфільм, уроки не будемо робити, типу, будемо щось інше, якоїсь там весь час гуляти, не будемо вчитися, один одного ображати, не будемо, будемо дружити тільки своєю компанією, інших будемо ображати, а не слухаємо пораду батьків, нашого Бога, це буде не приносити нам задоволення. Він не дає нам наказ, але він дає нам поради, які задовольняють нас. І коли ми маємо відносини з ним, коли ми маємо цю єдність з ним, коли ми пізнаємо Його, коли ми шукаємо Його, тоді ми будемо знати, як задовільнитися в Бозі. Коли ми будемо знати, як справді шукати в Бога. І Соломон багато разів він говорив, що багато знають всі текст, що найперше, що стереже, це своє серце пильнувати. Пильнувати, чим ми його кормимо, пильнувати, чим ми себе наповняємо, чи ми нагадуємо собі про те, що Бог зробив заради нас, що Він любить нас, що Він приготував для нас прекрасне щось, і ми повинні це прийняти, жити в ньому, пробувати, насолоджуватись тим, що Він зробив заради нас, усвідомлювати цю надійність. І ми повинні весь час все собі нагадувати. Нагадувати не просто як технічно, але з вірою. Через те, що якщо у нас не буде віри в цей момент, коли ми не хочемо прийняти це, то це буде для нас тільки теорія. А ми повинні повірити, поставити собі оприділення, що це наша скеля, що це наша ціль, куди ми йдемо, що це основне джерело нашого щастя. Через те, що якщо ми будемо говорити про технічний нюанс за Бога, а в той же момент будемо жити якимись іншими речами, то ми будемо отримувати ефект тільки з того, що ми вважали за насолоду, але вона буде марна. Якщо ми думаємо, що говоримо про Бога, в той же момент насолоджуємося якимись іншими роздумами про свою успішність і так далі, але не дивимося те, що Бог нам говорить, тоді ми не зможемо насолоджуватись Богом. Через те, що нас буде щось відволікати інше. Я не говорю про те, що ми не можемо радіти якимись іншими речами, але найпершою насолодою, надійною насолодою, яка не може від нас відійти при яких обставинах, через те, що вона є в майбутньому. Вона об'яснює наслідки, які будуть. Вона об'яснює те, що коли ми в ньому перебуваємо, ми під час процесу вже тут можемо насолоджуватись і діяти, і це буде нам приносити задоволення. І це потрібно собі якби не те, що вирощувати, але пильнувати своє серце. Чим ми його кормимо, чим наповняємося. І нам просто треба приходити до нього, брати це і їсти, споживати, кормити себе, і ми будемо міцнішати, і ми відносно будемо приносити плоди в нашому серці. І нам буде набагато легше жити, нам буде набагато легше реагувати на якісь ті чи інші обставини. І зараз хотів би, щоб ми якраз помолилися до нашого батька, для того, щоб попросили його керівництво на наше життя. І, можливо, ще хтось, ще в нас є час, можливо, хтось ще захоче поділитися, то маєте можливість. Давайте встанемо, помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наш поводир, за те, що Ти є компас, Господи, Ти є той, хто показуєш, як нам чинити. І ми маємо задоволення в Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що Ти приймаєш, Господи, нас такими деколи не ідеальними, деколи робимо помилки. Ми можемо, Господи, утішити себе в Тобі. Ми